І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Так відтепер розпочинаються всі засідання колегії районної державної адміністрації. Керівники району на початку презентують творчість кількох талановитих дітей краю. Окрім солодощів, юні виконавці отримують і грошові винагороди від Романа Дячука та Любомира Глушкова. А далі всім присутнім пропонують послухати доповідь про виконання районного бюджету. Начальник фінансового управління Коломийської районної державної адміністрації Ганна Кравчук розповідає про головний документ фінансовий. А виступ свій вона супроводжує графіками та діаграмами.
За перше півріччя поточного року до загального фонду наших всіх місцевих бюджетів, нагадаю вам, що в складі Коломийського району залишилося 30 місцевих бюджетів, один районний, два селищних і 27 сільських, надійшло 31 мільйон 194 тисячі податків і зборів, що складає 124,2% до планів з урахуванням внесених змін за цей період. До спеціального фонду наших місцевих бюджетів було мобілізовано 7 мільйонів 623 тисячі гривень. Слід зазначити, що в порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до загального фонду наших усіх місцевих бюджетів зросли на 164,1% або на 12 мільйонів 189 тисяч гривень.
Опісля говорили про програму соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини. В основному всі пункти документу виконуються, однак є значна заборгованість по виплаті заробітної плати. Та головне, що відділи і управління завдяки економії виправляють становище. Кращим у цьому плані є районний відділ культури, зазначили керівники району. А начальник Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді райдержадміністрації Марія Козловська подала інформацію про надання допомоги її підрозділам сім'ям воїнів АТО та загиблим на фронті.
На персоніфікованому обліку пільгових категорій громадян перебувають 6 сімей загиблих в зоні АТО, 11 осіб, яким надаються пільги в розмірі 50% на оплату за житлово-комунальні послуги, 17 інвалідів війни, яким надаються пільги в розмірі 100% на оплату за житлово-комунальні послуги, 405 учасників бойових дій, яким надаються пільги в розмірі 75% на оплату за житлово-комунальні послуги. З 1.01.17 року, як і в 2016 році, надаються пільги в оплаті за житлово-комунальні послуги, електроенергію, газ, паливо, зв'язок у розмірі 50% в межах затверджених норм споживання.
На сесії вислуховували не лише доповідачів, мали слово і всі присутні. Зокрема, дві сільські ради пояснили причину невиконання ними збору податків. Сільські голови запевнили, що їм вдасться виправити ситуацію вже найближчим часом. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.